Будь-яке начало має кінець. І от сільськогосподарському виробництву ми сьогодні підійшли до деякого моменту, коли ми будемо підбивати підсумки. Ми спостерігали за цим полем вже на протязі цього періоду вегетації ячменю. Маємо характеристики розвитку цих культур, і ми їх вам приведемо, але сьогодні ми обліковуємо врожай. От я стою на такому інтересному місці, ось оця, сюди ми ходили відбирати. От дивіться, тут технологія класична, ширина міждурядь 15, тут технологія Mzuri. Характерний бугрик, двохстрочний посів, і от комбайн йде саме посередині. Далі ми підемо вправо і вліво і будемо здійснювати спостереження і обліковувати урожай. Бункер пустий, починаємо облік. Перший проход будемо важити з кругу, туди назад на повну жатку. Поки що традиційно починаємо на традиційній технології. Ена, давай!
Тут ми розкосили, туди одна технологія, от два проходи, перша повторні. Ми зібрали на повну жатку, машина поїхала на зважування, зараз приїде, ми узнаємо вагу. Отже, ми почали на Mzuri. Знову робимо круг, перша повторність, зважимо і зробимо перші порівняння, які от нас так хоче технологія Pro-Til. От такий буде візит-ефект. Гони одинакові, ширина захвату жатки одинакова, комбайн одинаковий, територія близька. Будемо ждати першого візит-ефекту.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Олександр Ярошенко, я керівник компанії B.T.A. Group, яка є офіційним дилером компанії Mzuri в Україні. Ми знаходимося у Київській області в дослідницькому в інституті Погорілого, там, де на полігоні ми закладали досліди на порівняння двох технологій: технології традиційної і технології Mzuri Pro-Til. Зараз 24 липня, і ми на сьогоднішній день отримали попередні вже дані по врожайності, то, чого ми хотіли і довести до вас, як до наших глядачів. Ми бачимо два зразки: традиційна технологія і технологія Mzuri, яку ми порівняли. Бачимо другий трохи розвиток, рослини вище. Дійсно, і врожайність тут теж трохи,
Пальця не переставляв, лінійки в руки не брав.
трохи вище. Ми цими дослідами довели, що в звичайних умовах сьогодення технологія Mzuri має жити і в суспільстві, і використовуватися нашими фермерами, тому що, по-перше, економія на обробітки ґрунту, на пальному і покращення ґрунтових показників самого ґрунту. В даному випадку ми порівняли традиційну технологію з традиційними механізмами, з традиційним обробітком на однаковому фоні.
Віктор Васильович – це фахівець, який досліджував всі ці зразки, мав попередні якісь вже висновки і має попередні вже урожайність, да? Десь близько
Ну, ви бачите, що ми як там, кінець переставили на начало, то есть ми можемо вже зараз говорити. Поле зібрано. От тут, туди пішло Mzuri, туди пішло. Ну, далі це по фільму буде видно більш детальніше. Так що, да, ми можемо вже зараз говорити. Це буде висвітлено більш детальніше з відповідними спостереженнями за фазами розвитку рослин, за їх динамікою розвитку, з якої витікає те, що ми бачимо сьогодні, що одне вище, друге нижче. Ми можемо зараз з певністю сказати, що прогнозовано, з моєї точки зору, прогнозовано Mzuri отримала лучшу оцінку. Ця оцінка, так як ми ставили експерименти не з використанням там неймовірної кількості всіх передових, а ставили чистий експеримент традиційно з таким набором машин і такими добривами, і Mzuri, як одна машина з такими ж добривами на тій ж самій культурі, ми отримали в цьому році плюс 5,2% урожаю на Mzuri. Ще можу додати, що десь там додати, що ми знаходимося на полігоні 4 систем обробітку ґрунту. І ще одним таким інтересним фактором, до якого кожний, хто вирішить, що Mzuri йому вже підходить, і він може її використовувати ефективно, стане все рівно питання, а от як Mzuri в перший рік? Так от у нас тут була оранка, була глибокорихлення, я вже це говорив. І от на цей фон ми наложили Mzuri як на перший рік. Тому ще одним таким оціночним показником, який ми визначили, ну, який взагалі-то прогнозований, знову з моєї точки було, що рівномірність врожаю по площі у Mzuri порівняно з традиційною технологією на 30% лучше. Тобто в неї нема по полю, переходячи від прошлого року системи обробітку, вона більш стабільніша, вона нівелює ті фактори, які можуть бути присутні.
обробітку.
І це, я вважаю, ще один такий із моментів, який, ну, крім того, що Олександр Олександрович розкаже вам, і, звичайно, менше затрат.
Як мінімум менше людей. Менше людей, менше процесів, легше організаційний момент, легше вибрати оптимум. Да, його треба вибрати, тому що там, коли ми традиційно, ми там можемо десь землю підсушити, можемо десь все, але ж в даному випадку ми всі операції зробили за один прохід. Ми практично не втратили і капельки вологи, тому що після кожного обробітку у нас є такі зуби, інтенсивне випаровування, потім стабілізація, знову щось перевертаємо, знову інтенсивне випаровування. Тут у нас за один прохід мінімум втрат вологи.
Тобі ж хороше, добре слово ми почули від вас. Стабільність – це запорука гарного і стабільного врожаю. І я рахую, що цей досвід, який ми отримали, це буде ще додатковим плюсом в нашу копілку наших дослідів, які ми зробили по всій Україні. І я думаю, що ми далі будемо спілкуватися, працювати і ще показувати ще другі культури. В нас ще попереду буде соя, яку ми теж заложили в даному хазяйстві, на даному полігоні, на другому полі. Ми теж його покажемо далі. І будемо з вами. Дякую вам за велику увагу. Дивіться нас, дивіться наше відео, підписуйтесь на наш канал YouTube. Будемо з вами. Компанія Mzuri. Дякую. До зустрічі.
Да, але якщо ви приїдете на сою, ви побачите ще досить інтересні речі і тоді точно підпишетесь, тому що на сої ми поставили неймовірний експеримент.
Да, але ж це потім.
Там, де ні, умовно кажучи, те, що, навірно, ну якби мрія любого селянина зібрати і посіяти. От ми так зібрали кукурузу як-небудь, залишили це поле для Mzuri, а там до зустрічі, побачите.
Дякую. Ми приїхали на поле, на якому ми закладали дослід посіву Mzuri сої по технології Mzuri і по традиційній технології. Далі ми в нашому випуску будемо показувати результати, які ми отримуємо тут на двох ділянках. І до подальших зустрічей. Щасливо!